Це, скажімо так, як звичайний маленький принтер, який у нас є вдома, але просто, <laughs> але просто збільшений в об'ємах. Тобто це струйний, струйний принтер, це друкуюча головка.
Денис Шиленко розповідає про обладнання у своїй друкарні. Чоловік почав займатися друком сім років тому у Маріуполі. У березні він виїхав з міста, у якому тривали бої, літом вдалося вивезти батьків.
Коли ще була під нашими військовими, але місто, ну, це було жах якийсь. Бо ми бачили там тільки те, що в нашому районі, а коли виїжджали, ми їхали через, ну, майже через все місто, е, в те місце, де було ще безпечно проїжджати. І, ну, тобто все було розвалено, все було розрушено, ну, це, ну, це, це жах просто. Такий був дуже гарний город, це гарне місто, дуже, скажімо, красиві місць, гарні місця були, але все зруйнувалося.
Згодом Денис попросив знайомого глянути, як виглядає друкарня. Окупанти знищили виробництво і офіс компанії. Виїхавши на безпечну територію, чоловік вирішив відновити свій бізнес. Для нового старту обрав Львів.
Це місто мені дуже подобається, бо тут дуже багато відпочивав там взимку, особливо там двадцять п'яте грудня, це <laughs> щось казкове. Це по-перше. По-друге, це такий, можливо сказати, хаб, де дуже багато людей, і тут досить спокійно, ну, відносно, звичайно. Тобто це місто, де можна спочати. Тобто це місто, де можна почати спочатку.
Новий бізнес вдалося облаштувати за грантові гроші.
Я спілкувався з людьми, які мене знають з Маріуполя, співпрацювали, скажімо так. Залучав там як інвестора, то щоб інвестували в мене, адже там мене знають, вже там, скажімо так, знають, що якщо <laughs> мене вкласти, то це з чого щось вийде. І таким чином потроху отримав перший грант, отримав там частково інвестиційні гроші і отримав другий грант. То це все як, якось в один час вийшло.
У планах Дениса відкрити нові філії своєї друкарні у рідному Маріуполі, Херсоні та Харкові.
Нанесення, ну, скажімо так, це заготовки.
Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Це історичний матеріал, робимо чашки. Будь-який принт.